Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить.
Вибери писаночки заповітні, душу знаків можна прочитати, і обереги найсильніші в світі буде ненька Україна мати. Свою композицію я назвала "Обереги неньки України". Українські обереги – безцінна спадщина минулих часів, наші прадавні символи захисники. Я відтворила давні писанки рідного Поділля за зразками Марини Верхової. Важливим оберегом на Поділлі вважалися птахи, посланці Бога на землі. Дерево життя, дерево роду. Богиня-берегиня, захисниця від усякого лиха. 40 листів – це 40 бажань, які повинні здійснитись. Зірка – небесне світило. Та, звичайно, рушник – символ вірності, любові та оберіг оселі. Важливим символом оберегом нашої держави є тризуб. Я зобразила його на авторських витравлених писанках. В декоруванні своєї композиції я використала нову для нас техніку вибійки, якої я навчилася за майстер-класами Оксани Білоус. Кожен з цих елементів – це теж своєрідний оберіг. Усі обереги та талісмани є чародійними доти, поки людина вірить в їхню силу. Тож віримо, прийде година, переможе Україна!